Хочу записати ще одне відео по своєму, як його, цьому, що для живця, що повітря дає, аератор, воно чи як воно називається. Коротше, пробував його, все класно робить. Одна біда, він тут розрахований на дві батарейки, які стоять паралельно, півтора, дві півтора вольтові батарейки. О, і тут кріплення не, не таке, як в моїх батарейках. Я думав, як зробити те кріплення, в принципі, щоб це во. Ну, вирішив, що поки що кріплення робити не буду. Е, того, що м- я взяв просто, не знав, як його тут робити. Я пробував його присобачити, поки що не знаю. Чого я вирішив його не робити? <clears throat> Того, що я хочу просто попробувати, я припаяв їх просто напряму. Звісно, це неудобно, бо того, що як вони розрядяться, вони акумуляторні, вони заряджаються. Якщо вони розряджають, треба буде все відпаювати нахер, заряджати їх на зарядному, потім назад пхати. Але я так зробив, я хочу попробувати, поки що так, скільки воно часу буде тримати, скільки воно часу буде робити. Взяти його десь на рибалку, кинути в те відро живцем і побачити, скільки воно часу ті батарейки витримають. О, якщо воно буде там херню яких півгодинки там, чи, чи мало часу тримати, то смислу його робити нема. Я думаю, <clears throat> взяти тоді отаку батарейку, такі батарейки. Оці літіо-іон, вони по три і сім вольта йдуть. І в них десь два з половиною до трьох ампер часов. Тобто тут хороший акумулятор, тільки що в ньому біда, що він не підходить по півтора. Тут має бути півтора вольта на виході, в ньому три з половиною, майже чотири вольта. І може нахер ця вся херня згоріти. Я його тут підключав, воно гудить в п'ять разів голосніше, так сказати, навіть якщо воно й буде робити, то і не згорить від того, то коли я його занесу на рибу, то воно буде так, воно так гудить, що воно там полякає всю нахрен рибу. То, що я подумав, хочу провірити оці батарейки, тим більше, що вони вже не нові, вони вже були в фонариках, вони експлуатувалися, тобто вони можуть бути, так сказати, вже трохи до піддохлі. І хочу я провірити, скільки вони часу будуть витримувати. Якщо вони будуть херню тримати, так сказати, то не, не стоїть цим ними заморачуватися. Поставити оцю батарейку літіо, літіо-іонну на три і сім вольта, купити стабілізатор півтора вольтовий, якось його туди я пристрою, то таке. О, і буде вихід з цієї батарейки півтора вольта. Йомкость вона велику має. Якщо взяти, що вона буде видавати тільки півтора, то йомкость неї взагалі буде бомба. Буде ще в чотири рази більше, це буде півтора вольта. Вона буде, а буде йомкость її тоді е, В два рази, ну більше, ніж в два рази, коротше, до, буде до п'яти ампер часів мати. Тобто вона буде класна. Ця буде держати стопудово. Ну, тобто така в мене ідея. О, коротше, оце я проекспериментую, скільки воно буде ці батарейки тримати. Якщо вони будуть херню тримати, то поставимо оцю батарейку, купимо стабілізатор півтора вольтовий. І він там порядка коштує, я дивився в інтернеті, п'ять гривень той стабілізатор коштує. Ну, можливо, в нас там п'ять гривень не буде на, на радіоринку, може там десять, ну хай двадцять в сили, то не думаю, більше він там не буде. О, сюди якось його поставлю, так сказати, і буде все воно нормально. Одна біда з тією батарейкою, коротше, що те, що, що воно буде півтора вольта видавати, то, то це да. Одне, що біда, як її буде заряджати. Зарядного в мене нема до них, до цих літій-іонних батарейок. Ото, що вони фонарику, от така батарейка стоїть. Де ж то фонарик той? Зараз фонарика покажу. Оце. О, то фонарик. Тут така теж така сама батарейка. В принципі, я оцю викол, виковирав з е, металошукача. Мені нахер поки що не треба. О. Коштує вона десь сто п'ятдесят гривень. Впадло купляти, того що той металошукач все рівно без толку стоїть. О, і от о, фонарик, от така батарейка. Є зарядне до фонарика, яке заряджається через звичайне зарядне від телефона, тільки там шнур. Шнур начий. О, шнур тут не такий. З одної сторони він такий, з другої, де вставляється фонарик, заряджати, він не такий. Тобто можна його заряджати, ці батарейки буде тупо через фонарик. Ну, в принципі, щось можна придумати з тим теж. Нічого страшного нема. Тобто от така ідея. Все, дякую за увагу. На все добре. Цю ідею теж провіримо. О, о, а пхав я його в це. У відро, бульки дає, класні. Все нормально. Кажу, питання, скільки оці дві батарейки в мене витримають. Ну, зараз, во, бачите, я її припаяв на ці дротики, воно там теліпається, от закриваю. О, включаю, чути, що жужжить. Там, о, дме, повітря дме. О, все добре. Виключаю нафіг. І провірю. Не знаю, чи буде. Ну, трохи теліп, там вони болтаються, але в принципі вони не закріплені ніяк, вони там теліпаються. Ну, то таке. Будемо потім з тим рішати. Зараз мені саме головне провірити, скільки ці батарейки витримують. Якщо вони херню витримують, не стоїть ними взагалі заморачуватися. Оцю пристраювати через стабілізатор. <clears throat> Через стабілізатор півтора вольтовий.
Її підключати, і буде все, все нормально. Все, дякую за увагу. Все добре.